Доброго ранку, шановне панство. Перед роботою погодував я нутринят. Нутринята розвиваються нормально. Ті більше взагалі дуже-дуже вже і їдять, як перше, так більш-менш менше їли, бо були, напевно, менші. Зараз активно їдять гранулу. Що ще сталося в даному вольєрі? А з менших нутринят, їх було п'ятеро, одне нутриня відійшло. Воно мало, напевно, післяродову травму, бо було досить, що на другий чи на третій день. На третій, напевно, день. Воно кволеньке було, тако ходило, куняло, як то курчата є, які хворенькі, воно таке саме стояло, не мало рухливе було, ну і відійшло. Ті більші нутринята, ну, з тих менших, що осталися, вони активні, менші нутринята, будемо так, їх четверо осталося, вони активні. І їдять вже навіть на щось на другий день приходили і вже бралися до яблуку, лизали ще що отак. Середина листопада, ще от підкошую сухостій, який є на території, яблука даю, тут є картопля, далі кабачок почав давати. Проблема була з кабачками. Не проблема, а проблема зі мною. Я не переглянув кабачки минулого року чи позаминулого, коли мав багато кабачків і гарбузів, я що 2 тижні переглядав, перебирав їх і кабачки, і гарбузи, і ті, що були м'які, я починав згодовувати, і мені ні один тоді ні кабачок, ні, може, один гарбуз тоді змарнився. <clears throat> Зараз я аж побачив, що з купки кабачків знизу потекло, я почав розбирати, ну, як мінімум 10 кілограмів, напевно, я втратив кабачків. Що й так, як обмежена кількість соковитих кормів, і в мене досить багато нутрій, то воно може позначитися на подальшому годуванні, особливо весною. Ну, але дивіться, на 15 листопада вони ще їдять ту люцерну, а тут і в мене ще є гірчиця. Гірчицю вони менше їдять, як є люцерна, звичайно, передають люцерну ось тут і докошую, ще трошки купка є. І на городі там ще, ну, на тиждень, може й до кінця місяця дотягну люцерною. Люцерну даю лише тим нутріям, там, де є малі, А в клітки йде тільки гірчиця. Гірчиця, і вже починаю, ще закінчується в мене щодо годування стебла топінамбуру. Теж ще, напевно, на 2 тижні будуть, ну, але їх вже треба було би, по правді скажу, вже би вони мали закінчитися, тому що зеленої маси там вже дуже-дуже мало. Ну, але так як стовбур ще соковитий, то в клітках і в великому вольєрі, де я ще маю сімейних нутрій, ну, інших, то вони ще якось ті стовбури перетирають. От. Ага, ще одне. <clears throat> Мене дуже страхає, коли я приходжу з відром гранули, 10-літровим відром гранули до нутрій, і мало що остається гранули на дні. В мене є трохи більше 40 нутрій. Я точно не рахував, ну, але так прикидав, що більше 40 нутрій є. І, ну, так як маленькі нутринята багато не їдять, ну, найменші, а найменших є тільки 4. Тих во 9 штук, вони вже непогано їдять гранулу. Ну, остальні всі вже такі великі. Великі, я маю на увазі, нутрія вже після 4 місяців, то вже велика нутрія. От, бо деякі вже є під 6 місяців, 5,5 місяців. От, і вони там їдять дуже добре. І кожного дня майже відро гранули йде на годування нутрій. І що то є дуже-дуже багато. <clears throat> Ну, не дуже багато. Було, коли я мав під 90 нутрій, тоді було дуже багато. Що тоді, <clears throat> я пам'ятаю, десь коло 320, поза 300 кілограмів корму на тих 90 нутрій я робив гранули. От тоді було ого. Ну, але тепер, як є, так є. Звичайно, нутрій добре планувати, щоб вони були на весну народжені, і під осінь до листопада, ну, в даний момент перебити, щоб не витрачати дуже багато соковитих кормів, бо треба мати дуже хорошу базу. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.